Вітання аграріям! У нас сьогодні друга частина відео на тему технологія вирощування сої від головного агронома господарства «Дзвони» Ярослава Бая. Оскільки наші розмови, як я вже говорила, затягуються не дуже довго, я розділяю для того, щоб вам було комфортніше дивитися і ви могли уважніше це все продивитися. Тому я вам бажаю цікавого перегляду, ну і ми продовжуємо. Що у вас розпочинається весняний сезон вирощування сої?
Обов'язково ми щороку на всіх полях закриваємо вологу. Тільки є можливість війти в поле, тобто ґрунт достигає, обов'язково культиваторами ми заходимо в поле і закриваємо вологу.
Угу. Це яка, на яку глибину ви працюєте?
В залежності від, від, від обробітку. Тобто, якщо оранка, розумієте, що там є скиби, які потрібно поле вирівняти, там може бути і сім-вісім сантиметрів, до десяти сантиметрів може бути тільки заради того, щоб вирівняти поле.
Угу. Так, так. Угу. Угу.
Ось. Якщо дисковка, то не потрібно так глибоко запихати культиватор, там може бути п'ять, шість, сім сантиметрів. Без проблем. Ось. Обов'язково перед посівом, але це безпосередньо перед посівом, ми вносимо до вісімдесяти кілограмів сульфату амонію. До вісімдесяти кілограмів.
Угу. Угу.
Якщо, тобто є твердження, якщо давати більше, ніж двадцять кілограмів чистого азоту на гектар, вже тоді йде пригнічення бульбочкової бактерії.
Угу. Угу.
Хоча це все теоретично, я ще того не перевірив, <laughs> але твердження притримуюся. Ми даємо вісімдесят кілограмів сульфату амонію на гектар. Є азот, є сірка, яка нам збільшує білок в сої. І ми проблем з якістю у нас ніколи не було.
Дивіться, всіх дуже цікавить питання протруєння насіння сої. Що має входити в цей комплекс, і як завчасно можна робити протруєння, і які бульбочкові бактерії можна використовувати в комплексі от, з цими всіма хімічними продуктами. Ну, якби, знаєте, в кожного є свої переконання, свої думки, у мене якби з цього приводу є свої, але от цікаво, як ви працюєте.
Ми працювали довший час Оптимайзом. Досить непоганий продукт, все гарно, все працював.
Угу.
Років два тому ми попробували на демо інші бактерії. Є твердження, що при зміні продукту або при зміні бактерій, бактерій та, е, бувають, ну, буває таке, що збільшується врожайність, буває таке, що зменшується, зменшується врожайність.
Штаму бактерій, якби. Угу. Угу. Угу.
От ми шукали відповідь, чому. Ми е, мали можливість спілкуватися з американськими, е, нашими, з американськими науковцями, Ось. І, в принципі, один науковець сказав таке твердження, що е, якщо міняти продукти, врожайність буде мінятися або в гіршу сторону, або в ліпшу. І він сказав, що різні, різні продукти мають, ну, одні й ті самі штам бактерій, але вони по-різному один до другого відносяться. Тобто, якщо ми користувалися Оптимайзом попередніми роками, і цього року ми взяли якийсь інший продукт, який має бактерії, вони можуть або конфліктувати з собою, або сим, та, або, або симбіо, сим, так, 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 так.
Угу. Симбіоз такий і, і між бактеріями, не тільки з кореневою системою. Угу.
І ми побачили, що Різолік Топ, є такий гарний продукт Турбосой, збільшується врожайність.
Угу, угу.
І ми перейшли на Різолік минулого року, а цього року навіть попробували на демополі Турбосой, ще краща врожайність у нас появилася.
Угу. Угу, угу.
Тобто плануємо на наступний рік турбо, брати Турбосой. Хоча, ще раз наголошую, і Optimize, і Ризолік, і Турбосой, вони всі гарно працюють.
Угу.
Просто е, моя така думка, і я бачу, що це дійсно працює, потрібно їх міняти.
Угу.
Там, що два роки міняти продукт.
Угу.
Можливо, ми на наступний рік чи там, через два роки прийдемо знову на Optimize. Це не, це не виключено.
А можливо, щось нове появиться на ринку.
Та, або, можливо, щось нове, це не виключено.
<laughs> Угу, угу.
Ось. Обов'язково ми даємо мікроелементи. До протруйки ми даємо, якщо кислі ґрунти, даємо фосфор, якщо лужні ґрунти, ми даємо набір мікроелементів, може бути там Рексолін А Б С, Ярівський, триста грам на тонну.
Угу.
Ну, гарний продукт. По стимуляторах, я вже говорив і в попередніх відео, ми використовуємо вітазим.
Угу.
Вітазим ми також даємо на сою, побачили результат, побачили прибавку урожайності. Літра вітазиму у нас постійно присутня на будь-якій культурі, при протруйці, це в нас закономірність. Якщо по хімічних продуктах, то ми використовуємо Vibrance ер еф сі і Standak Top. Standak Top ми даємо в першій половині посіву, через те, що там присутній інсектицид. А Vibrance ер еф сі ми даємо в, другу, в другій половині посіву через те, що він гарно контролює несправжній борошнисту росу. Оце два препарати на протруйці сої, якими ми користуємося.
На пізні посіви, тобто вже без інсектициду.
Без інсектициду.
Угу.
На пізні посіви переважно у нас є температура, переважно у нас є вологість і швидкість сходів. Там сходи появляються там, на третій, на четвертий, на п'ятий день по максимуму. Вони швидко сходять, проблем немає. А на ранній посів, коли ще холодно, коли ґрунт ще добре не прогрівся, може бути коливання температури, обов'язково давати інсектицид, бо насіння в ґрунті довго лежить, там <laughs> Скажімо так, ґрунтові шкідники не сплять.
Угу. Дивіться, от ви даєте комплекс оцих продуктів: фунгіцид, інсектицид, ну, вірніше, фунгіцидний, інсектицидний протруйник, стимулятори, е, мікроелементи, бульбочкові бактерії. Як, чи змішуєте ви ці всі продукти? І як завчасно ви дозволяєте собі от протруїти насіння і скільки воно може пролежати до посіву?
Ну, я думаю, що з теперішніми продуктами, з теперішніми бульбашковими бактеріями без проблем воно може лишати, лежати і тиждень, і два, до місяця часу, без проблем.
Угу.
Хоча ми протруємо за день, за два до висіву. У нас під'їхала, у нас є перегрузчик, перегрузчик загружає сівалку, у нас приїхав перегрузчик, загрузили, протруїли, він поїхав на поле.
Угу.
І все. І дванадцять годин він висіває. Нам хватає того. За, ми колись, три-чотири роки тому, коли у нас не було перегрузчика, ми протруювали за тиждень до посіву, проблем не було.
Тобто теж змішуєте все разом і, і працює.
Все разом змішуємо, все, все, все є.
Угу. Угу. При якій температурі, до чого ви прив'язуєтесь, коли починаєте посів? Ви визначаєте собі терміни, що вже можна їхати сіяти сою?
Посів сої у нас е, проходить від температури шість-сім градусів е, ґрунту, так, ґрунту, але обов'язково потрібно дивитися е, прогноз погоди, щоб температура збільшувалася.
Так рано. Угу. Е, дивіться, то, е, яка у вас площа посіву в господарстві сої, що ви так, ну, рано сієте?
дві тисячі гектарів.
Дві тисячі гектарів, тому...
дві тисячі, так. То є, то є двадцять п'ять відсотків.
А, від загальної посівної площі мають на увазі двадцять п'ять відсотків. Е, тобто, це, дивіться, якщо це брати по датах, це той температурний режим, він може бути буквально там на, на десяте квітня. Тобто,
В наших умовах починається, це прибли-, це, це, та, у нас холодніше, в наших умовах це є двадцяте квітня.
ага, у вас холодніше. <laughs> Мгм. двадцять, ну, все рівно це достатньо з-, рано для сої.
двадцяте.
А не було такого ніколи, що оці ранні посіви, у нас люблять дев'ятого там, травня бути приморозки. Не було ніколи такого, що підмерзала соя?
Е, було, листочки посиніли, але щоб вони випали, такого не було ні разу, жодного разу.
Щоб повністю випало не було.
Ні, ні, ніколи не було.
Угу, ясно. І коли закінчується термін, крайній термін посіву?
Е, ну, тут, тут не визначено. Тобто ми можемо сіяти і до двадцятого. Були такі роки, що не могли.
До двадцятого травня мається на увазі.
Та, та, та.
Угу.
Е, були такі роки, що цілий травень падав дощ.
Угу.
Війти неможливо. Але головне, що ми помітили, та соя, яка посіяна в квітні, вона дає на порядок кращу врожайність, ніж та соя, яка посіяна вже в травні.
Угу. Незважаючи на те, що вона буде довго сходити, тобто, е, не впли-, впливає плюсом тільки. Угу.
Обов'язково, якщо ми бачимо, що погані, холодні умови, можна збільшити норму висіву.
Угу. Угу.
Тобто я говорив, ми даємо від п'ятсот п'ятдесят до шістсот, у тому випадку можна давати шістсот тисяч. Коли ми бачимо, що є гарна температура, висока вологість ґрунту, можна сіяти і п'ятсот п'ятдесят. Проблем не буде.
Угу.
І також норма висіву впливає ґрунт. У нас є ґрунти такі з P H приблизно шість, шість з половиною, частина з них.
Угу.
Знаємо, що, що це родючі ґрунти. Ми можемо висівати і п'ятсот п'ятдесят і нижче. Є кислі ґрунти, змиті ґрунти, є такі попелисті, сірі лісові ґрунти. Там соя дуже погано родиться. Тому збільшуємо густину приблизно до шістсот тисяч.
Угу. А з яких сортів починаєте сіяти?
З ранніх. Починаємо сіяти з ранніх, закінчимо пізніми. Так, так, так.
Найпізнішими, які є в господарстві. Угу. Глибина висіву?
Ну, глибина висіву, звичайно, <laughs> так як всіх, надіюся, <laughs> це на тому місці, де залягає вологість, але це приблизно чотири-п'ять сантиметрів, не глибше.
Ну, це і так достатньо глибоко.
чотири-п'ять сантиметрів. три сантиметри тут трохи ризиковано для сої. Може таке бути, як провокативна вологість.
Угу.
Ось, може випасти якась там кількість мінімальна опадів, вона може накільчитися, тоді швидко висохнути. І все, в нас вже таке було.
Угу.
три сантиметри ми не сіємо.
Угу.
чотири-п'ять. Ідеально це чотири.
Добрива в рядочок. Чи практикуєте ви внесення в рядочок, чи розкидним способом під сою?
Так, обов'язково має бути присутній добриво в рядочок. Е, також є тенденція, у нас є кислі ґрунти, є лужні ґрунти, і там кардинально відрізняється добрива в рядок. На кислих ґрунтах ми даємо добрива з високим вмістом фосфору.
Угу.
Це може бути мультифос, дуже гарний продукт. Е, може бути Яра Міла шістнадцять двадцять сім сім, може бути діамоній фосфат, може бути е, будь-яке добриво з високим вмістом фосфору, але з низьким вмістом калію. І діаметрально протилежне е, на лужних ґрунтах. У нас на лужних ґрунтах ми робили аналіз, високий вміст кальцію і високий вміст фосфору. І ми побачили, що коли ми даємо на цих ґрунтах добрива з фосфором, негативно впливає на врожайність. Тобто десь цей надлишок фосфору воно пригнічує, сходи пригнічує рослину.
Угу.
Ем, американські експерти рекомендують давати на лужних ґрунтах добрива з високим вмістом калію. Ми попробували, дійсно побачили результат. Самим кращим добривом на лужні ґрунти це Яра Міла сім двадцять двадцять вісім, може бути поліфоска вісім, може бути Яра двадцять чотири двадцять чотири, там є таке вісім двадцять чотири двадцять чотири. Ось, ну, будь-яке добриво, з, трошки, де є мінімальна кількість фосфору, але висока міст, високий вміст калію. Також може бути присутня сірка, позитивно впливає на лужні ґрунти при додаванні високої кількості сірки.
Яка норма внесення оцих стартових добрив в рядок?
Ну, ми над тим не дуже заморочуємося, просто у нас всі добрива сто кілограмів на гектар в рядок.
Угу.
В рядок. Попробували сіяти менше, ну, Так як по пшениці буває більше всипеш, менша врожайність, буває менше всипеш, більша врожайність, коливається. Ми на пшениці даємо п'ятдесят-шістдесят кілограмів в рядок, то в сої чим більше даєш <laughs> добрив, тим більша урожайність, там закономірність. У нас стандарт сто кілограмів на гектар даємо в рядок.
Угу. Е, ґрунтові гербіциди. Думаю, що вносите. <laughs>
Так, ну, по ґрунтових гербіцидам у нас є е, досить непогана така суміш. Ми користуємося з нею вже десь чотири роки. Повністю нею задоволені. Це є е, плеч, пропоніт, команд. І обов'язково додаємо ґрунтовий, прилипач до ґрунтових гербіцидів Роубек.
Угу.
Плеч даємо п'ятдесят грам, пропоніту один і вісім, команду сто п'ятдесят грам, кломазону може бути любий. Ось, і Роубек двісті п'ятдесят — триста грам.
Угу.
Пробували одного року відмовитися від Роубек, ми побачили різницю. На сої ми побачили, що він реально працює.
Е, тобто, якщо зливні дощі там, чи нестача вологи, тобто, якщо нестача вологи, він допомагає працювати, а якщо зливні дощі, то він не дає такої післядії інтоксикації для рослин.
Оце... Так, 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 так.
Угу.
Якби в нас не падалиця ріпаку, бувають деякі поля такі за ідеальних умов, нам не потрібно вносити хармоні з базаграном. Якщо б не хвощ і падалиця ріпаку, поле чисте ідеальне після такої суміші.
Після суміші цієї.
Так.
Угу. Е, тобто потім сходить падалиця у вас найбільше, це п-, падалиця ріпаку і, і хвощ, з якими треба ще потім по цьому, по посівах боротися. Тобто оцих сто п'ятдесят грам кломазону не втримує надалі хвощ.
Ну, але я тільки хотів би сказати, що е, це, ця суміш, ця суміш, вона дуже гарно працює, але я хотів наголосити, що то бувають е, ті ідеально чисті поля тільки в окремих випадках. В окремих випадках, коли ідеально оброблений ґрунт, коли дрібногрудочкувата структура поля, таке буває вкрай рідко.
Угу. Достатньо вологи, щоб воно працювало, так.
Та, ну, там, може, відсотків десять зі всіх полів може так ідеально спрацювати ґрунтовий гербіцид. Обов'язково ми користуємося і, і післясходовими гербіцидами. Це обов'язково.
Угу, угу.
Також без проблем ми можемо забрати лободу і вісім справжніх листочків, тобто чотири пари листків без проблем забираємо, без проблем.
О, це цікаво. Це, це цікаво, тому що, ну, знаєте, найбільші такі проблеми, які є на сої з бур'янами, це в першу чергу це боротьба з хвощем і боротьба з лободою. От, е, е, дуже цікаво послухати, як ви забираєте лободу, вісім листочків, <laughs> чим працюєте.
Без проблем забираємо, працюємо від першої пари трійчастого листка. Тобто ми побачили на полі трійчастий листок, відразу йдемо з післясходовими гербіцидами.
Угу, угу. Угу.
Даємо п'ять грам хармоні, один і вісім літри базаграну, сто грам тренду, сто грам сільвету і обов'язково до цієї суміші додаємо якийсь стимулятор.
Угу.
Колись ми користувалися кропмаксом, зараз ми переходимо на фертігрейн фоліар. Півлітри кропмаксу або півлітри фертігрейн фоліару для цієї гримучої суміші ми додаємо.
А цей стимулятор, він допомагає вам е, зняти якийсь стрес після, після цього бентазолу, який є в безаграні, чи, чи, чи просто як, ну, от...
Ось. Ну, обов'язково гербіцидний стрес буде, що від Хармоні, що від базаграну, гербіцидний стрес є. І ще хотів наголосити, що ця вся суміш це є на двісті літрів води.
Угу, угу.
От ми виливаємо на гектар сто дев'яносто літрів води, це приблизно сто вісімдесят — двісті десять, е, така концентрація цих прилипачів, воно, воно працює.
Угу, угу. І от при такій суміші, часто у вас бувають опіки на листочках, чи, чи не часто?
Опіки на листочках часто бувають, звичайно, що бувають часто, але я хочу наголосити, що соя – тут така культура, що чим більше ти її пригнічуєш до трьох листків, тим вона потім дає кращу врожайність. У нас так виходить, що ми до трьох листків е, сою пресуємо, після трьох листків ми її від, відливаємо.
А, а до речі, от я ще собі згадала ґрунтові гербіциди, так?
<clears throat>
Е, бо ми якось так пройшли їх. Е, часто у вас буває після дії ґрунтових гербіцидів, коли зливні дощі? От минулого року, наприклад, тут була дуже така наочна для мене ситуація, от особливо у Франк-, Івано-Франківській області, коли такі були зливні дощі, е, правда, у мене була після дії метрибузину на сою, коли соя просто, ну, от сходила і жовкла зразу, а потім ще більше як по чотири тони зібрала <laughs> урожайність. От чи, чи є у вас ця післядія?
Були післядії, але так, щоб чисто жовкло, такого не було. Там буває якесь пригнічення, коли вона в рості так призупиняється, там розвитку, але щоб вона жовкла, якісь там такі пожовтіння були чи, чи побіління.
Не було, так? Угу. І так, що аж випадали рослинки, не, не було такого ніколи.
Ні, не було, не зустрічала ніколи, не зустрічала.
Угу, угу.
Ми використовуємо, наголошую, цей роубек.
Так, угу.
Проблем, проблем таких сильних ми не відчували ніколи.
Ясненько, добре. Добренько, бо ми трошки відхилилися, знаєте, перескочили з одного на друге. Повертаємося до страхових гербіцидів. Тобто перший листочок, базагран, хармоні, прилипачі, стимулятор росту. Далі наступні внесення.
Наступні внесення в нас другий, третій справжній листочок. Це є обробіток сої від злакових, падалиці злакових або від пирію, від злакових бур'янів.
Угу.
Даємо протизлакові гербіциди, там без проблем може бути будь-який гербіцид. Ми не побачили якоїсь такої різкої відмінності між ними. Все працює, на сою там вплив теж мінімальний. Обов'язково з протизлаковими гербіцидами мусить бути бор.
Угу.
Даємо шістдесят грам бору, ми даємо такий продукт ярівський брасітрел. Літру брасітрелу.
Угу.
Обов'язково додаємо молі-, молібдену.
Це другий, третій листочок.
Так, це другий, третій листочок.
Угу, угу.
Даємо літру брасітрелу, даємо двісті грам молітраку, в якому міститься і молібден, і фосфор.
Угу.
Даємо протизлаковий гербіцид, даємо карбамід,
Скільки кілограм?
десять кілограм до десяти кілограмів карбаміду.
На двісті літрів води.
На,
Тобто це виходить п'ятивідсотковий розчин е, карбаміду. Якісь опіки колись бачили на це?
на сої проблем немає з карбамідом.
Немає.
Немає.
Угу.
Попробували цього року давати Технокель Н. Через те, що карбамід важко розчиняти, то трохи енергозатратна частина.
Угу. Угу.
Ось, попробували Технокель Н, гарно працює, теж ним користуємося замість карбаміду.
Угу.
Хоча, як дешевий варіант, можна давати карбамід, проблем немає. І сульфат амонію, якщо даємо брасітрел, сульфат амонію не даємо, бо там кальцій присутній, випадає в осад. Якщо брасітрел немає, просто бор, то даємо сульфат амонію, там якихось три кілограми, сульфат магнію або сульфат амонію, ну, сірку.
Угу.
Єдине, що хочу доповнити, буває таке, що в другий, третій листок вже є хвороби.
Угу.
Останні два роки в нас був запланований фунгіцид на початок цвітіння. Ми перекидаємо на другий, третій листок фунгіцид тільки через те, що появляється хвороба.
Угу. Це щось стробілуринової групи?
Стробілурин — це може бути абакус, це може бути щось з роду амістарів, це може бути з аканто, без проблем будь-який фунгіцид, зареєстрований на сою, який має в собі стробілурин і якийсь азол.
Угу.
Даємо, без проблем все працює.
Ясненько. Добре, наступне внесення.
Наступне внесення у нас це є початок цвітіння.
Угу.
Початок цвітіння, якщо ми не дали в третій листок фунгіциду, даємо сюди.
Угу.
Даємо обов'язково бор, сто п'ятдесят грам чистого бору, тобто літра боретаноламіну.
Угу.
Даємо карбамід або Технокель Н. Карбамідом десять кілограмів або Технокелю Н там, один і три до півтора літри. Ось, сульфат магнію. Інсектицид завжди присутній. На початку цвітіння даємо інсектицид системний. Бажано переглянути по краях поля на рахунок кліщів. У нас завжди є кліщі, у такий період починають розмножитися. Якщо є якісь кліщі, по контуру поля обробітки. Ну, так як цього року, цього року вони, вони були присутні. Попередніми роками такого не помітили зовсім.
Я ж кажу, це раз в десять років. десять років тому була така, знаєте, дуже, ну, в моїй практиці я так відміч-, відмітила собі.
Останній раз у нас був у п'ятнадцятому році кліщ.
Угу.
Це сім років тому.
Угу. Угу.
Ну, я думаю, що вже на наступний рік вже всі будуть знати і не будуть плутати нестачу вологи з, з роботою кліща. <laughs> Тому що в цьому році ряд господарств сказали, що в них просто нестача вологи, а насправді це просто кліщ висмоктував всі соки.
Ну, кліщ без проблем забирається, просто краєві обробки вчасно провести, краєві обробки і проблем немає.
Угу. Вчасно, так, так.
Потрібно постійно бути присутнім на полі, постійно обстежувати свої поля. <clears throat> Наступний обробіток в нас це перший біб. Перший біб, перший стручок приблизно у нас п'ятого-десятого липня.
Угу.
Ми даємо фунгіцид, обов'язково має бути присутній фунгіцид, але не стробілуріновмісний.
Угу.
У нас попробували цього року Ямато один і чотири літри на гектар. Гарний продукт, гарно працює. Чому я говорю не стробілуріновмісний? Через те, що от в липень місяць високі температури, а коли ми віддаємо стробілуріни, продихи відкриваються і дуже багато вологості втрачається. А ще особливо коли...
Рослина завчасно е, зас- засихає, достигає, якби.
А ще, та, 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 а ще коли посуха, воно так давить рослину дуже сильно.
Ну. Угу, угу.
Ось. Ем, обов'язково додаємо карбаміду.
Угу.
Тут можна дати і п'ятнадцять кілограмів на гектар, або технокелю Н до двох літрів, і сульфат магнію, там два-три кілограми на гектар. Це все норма на двісті літрів води.
Угу. Е, А дивіться, коли м, робите оприскування, ну, у вас просто великі площі, е, якось ви стараєтеся, наприклад, там, щоб це зранку зробити чи вночі зробити, дивитеся на росу, от на що зважаєте, коли проводяться?
У нас, у нас дуже багато площ, тобто у нас двадцять п'ять відсотків площ це є соя, ми не звертаємо увагу на то.
Але на температуру, напевно, до, температура, до, е, той вітер.
Ну, звичайно, звичайно, вдень ми не працюємо.
Угу.
Е, при вітрі теж не працюємо, то, то зрозуміло.
Угу.
Вдень не працюємо через те, що високі температури, все, що вище двадцяти п'яти градусів, зупиняється.
Не працюєте. Угу.
Тобто ми працюємо виключно ці дев'яносто п'ять відсотків роботи нашого оприскувача це є нічний час.
Угу. І там вже не зважаєте кількість е, роси, яка є, працюєте і все.
На це ми не зважаємо.
Угу.
Хоча, хоча десь на наступний рік вже будемо падати по нормі виливу робочого розчину приблизно десь до ста п'ятдесяти літрів на гектар.
Угу.
Тут треба вже коригувати буде кількості азоту, кількості добрив, мікро, мікродобрив я маю на увазі.
Ясно.
Це треба буде на то звертати увагу.
Ясненько. Е, значить, це перший біб.
Так.
Оце була е, обробка. Е, Наступні?
Ми цього року не проводили, але попередніми роками у нас було оприскування е, при наливі зерна. От коли ми побачили на полі вже першу пляму пожовтіння, це є в жовтні місяці, коли побачили, що вона десь не десь вже починає листки опадати і жовкнути, тоді ми додаємо карбамід, знову ж таки карбамід п'ятнадцять кілограмів на гектар.
Угу. Угу.
І додавали сульфат калію.
Угу.
Сірка і калій. Калій як елемент, який продовжує вегетацію ще там на тиждень, бо коли йде налив зерна, з листків калій забирається і трансформується до насінини. От для того, щоб продовжувати вегетацію і знову ж таки збільшити урожайність, ну і якість само собою, там ми додавали сульфат калію.
Якість, так, так.
Азот, сульфат калію, е, можливо, там інсектицид, якщо є якісь проблеми, бо цього року були проблеми по, по кліщу. Але тільки азот і сульфат калію даємо в цей період.
М, А дивіться, от ви коли зробили краєві обробки е, від кліща, так? Е, Дальше вже м, всередину кліщ не пішов, тобто це зменшило вам навантаження потім оцим кліщем? Чи все-таки от ви кажете, що пізніше все рівно появився кліщ, так?
Були такі поля, які ми встигли зробити крові обробки, але через погодні умови на всі поля ми не встигли.
Угу.
От там, де не встигли, там кліщ вже зайшов всередину і потрібно було робити повністю все поле.
Угу. Угу.
Було частину полів, що так обробляли.
Ясно. Ясно. Е, Тобто, але в цьому році ви закінчили от п- налив першого, тобто формування першого боба, тобто це було останнє внесення. Якщо хочете кращої якості, ще то робите оце останнє внесення.
Так, так, так. Якщо ви бачите, що гарна урожайність, е- і хочете ще, крім урожайності, високу, високу, високий білок, потрібно обов'язково давати оце останній обробіток.
Угу, угу. Угу. А от е, в цьому році в дуже багатьох був низький вміст е, протеїну. Е, як, як ваша соя по якості?
Наша соя по якості з року в рік не, не міняється, у нас менше сорока е, ніколи немає білку.
Угу.
Цього року у нас сорок. Е, в сімнадцятому році було сорок шість.
Ярослав, я вам дуже вдячна за сьогоднішню нашу розмову. Для мене це, ну, було дуже і пізнавально, і цінно. І я думаю, що для наших е, колег це е, теж дуже цінно, тому що, е, ну, повторюся, але таких технологій, таких агрономів, які наскільки м, скрупульозно підходять до своєї роботи і мають такі результати, їх не так багато. Тому дякую, що ви знаходите час, і дякую, що ви маєте бажання цим поділитися, а не десь там, знаєте, заховали під ключик і нікому не розкажу, нікому не покажу. Е, Тому дякую вам дуже. Я вам бажаю, щоб, е, знаєте, з року в рік е, ваші показники тільки зростали, вам особисто, вашій сім'ї е, міцного е, здоров'ячка. І я думаю, що це не остання наша зустріч. Я дуже сподіваюся, що ви ще е, погодитеся, е, ще якусь культуру е, поділитися технологією вирощування, е, щоб кожен міг, знаєте, щось для себе почерпнути. Якщо, ну, не в цілому, тому що відтворити таку технологію якби не так просто, і в кожного свої, скажімо, е, своє бачення. Так? Але якісь деталі, е, звичайно, ну, тут просто не, неоціненна е, інформація і, і величезний вкладений е, досвід і праця. Тому дуже вам дякую. І що ж, ми будемо прощатися.
Все, до побачення.